В сьогоднішньому відео я покажу вам, як зробити дизайн головної сторінки в Figma. Всім привіт! З вами я, Юлія, і ви на каналі веб-дизайну The Like. Ласкаво запрошую вас повернутися до безкоштовного курсу з веб-дизайну. Сьогодні ми зануримось у Figma, але принципи створення дизайну вони плюс-мінус однакові в будь-якій програмі. Отже, ви можете використовувати софт, який вам буде до вподоби. Сьогодні я хочу вам запропонувати зробити редизайн сайту для Києво-Могилянської академії. Це дуже відомий університет в Києві, і наразі його сайт виглядає таким чином. Він невеличкий та дуже старий. Тобто ми бачимо по стилю, що це дві тисячі десяті роки, десь так. Отже, ми можемо впевнитись в цьому по копірайту. Копірайт дві тисячі дванадцятий рік. Можливо, для того року це було нормально, але вже дві тисячі двадцять четвертий треба зробити щось краще. Тим більше, що цей університет – це візитівка України та української освіти. Отже, пропоную зробити редизайн. Давайте розпочнемо з базового процесу. Я створюю фрейм розміром тисяча дев'ятсот двадцять пікселів на тисячу вісімдесят. Це потрібно для того, щоб розуміти, як буде виглядати сайт на всіх екранах. Далі нам треба визначитись з розташуванням контенту. Чи буде він по центру сторінки, або він буде розташований впродовж всієї ширини нашого екрану. Отже, я обираю фіксоване розташування контенту, тобто в контейнері, який буде знаходитись посередині нашого екрану. Для цього нам треба створити сітку. Наша сітка повинна бути на дванадцять колонок. До речі, я розповідала про сітки в попередніх відео, ви можете подивитись про це. Там пояснюється, чому саме така сітка і як взагалі їх використовувати. І ця сітка повинна займати ширину в тисяча сто пікселів. Для того, щоб простіше було визначити цей контейнер в тисячу сто пікселів, ми можемо створити прямокутник і задати йому ширину тисяча сто пікселів. Відцентрувати і витягнути направляючі, для того, щоб розуміти наші кордони. Тепер приводимо до ладу нашу сітку. Обираємо їй вирівнювання центр і потім розтягуємо за допомогою ширини. Далі, що нам треба зробити, це створити систему шрифтів та заголовків. Це буде дуже корисно для вас, коли ви створюєте багато екранів. Ви будете заздалегідь знати, які заголовки де вам використовувати. Спочатку повинні самі зробити всі ці заголовочки і вирішити, як вони будуть виглядати з точки зору розміру. Пропоную виділити наші заголовки, які зараз є на сайті. На головній сторінці нічого не ясно. Спробуємо подивитись внутрішні. Ось у нас є така текстова сторінка. Тобто у нас однозначно буде заголовок розміру аш один. Ось тут він також є. На сайті дуже погана структура, і я думаю, що треба запропонувати сюди ввести систему саме заголовків від аш один до аш три.
Це точно, що нам треба зробити. Хочу показати вам такий сервіс, який допоможе вам визначитися зі шрифтами та з розмірами. Це typescale крапка com. Ви обираєте розмір, е, параграфу, який у вас буде, це, наприклад, шістнадцять пікселів. І, в принципі, я би запропонувала використовувати для цього сайту дуже такий стандартний, але класний шрифт, це Inter. І ось він вже тут є, залишимо його, він, е, з Google Font, так що нам він підходить. І отже, заголовки ми будемо робити жирненькі. Для аш один система TypeScale пропонує нам розмір сорок сім і сімдесят вісім пікселів, але я вважаю, що можна округлити і зробити сорок вісім пікселів. Потім аш два це тридцять дев'ять і вісімдесят один, тобто округляємо до сорока, і аш три це тридцять три пікселі. Отже, давайте створимо собі цю систему і подивимось, як воно взагалі буде виглядати. Для цього я створю окремий фрейм, де я накидаю собі структуру. Ось таким чином у нас виглядає система заголовків. Далі ми можемо приступати саме до дизайну. Отже, тепер давайте проаналізуємо саму структуру нашого сайту. У нас є логотип і хедер з назвою. Також ми маємо меню. Воно розташовано дуже дивним чином. І також ми маємо ще переключення мов англійська та українська, і іконка додому, і мапа сайту. Ось ця частина вже взагалі не актуальна і зараз ніхто так не робить. Далі тут можна, е, запропонувати зробити hero-image, такий великий на весь екран, там, де у нас буде якась інформація, яка буде чіпляти глядача та розказувати якісь новини. Тут ми бачимо якісь останні новини. Ми навіть можемо це розмістити поверх hero-image таким невеличким блоком. І далі ми бачимо ще такий блок, як карусель, і тут взагалі новини. Але я би це кудись винесла трошки нижче. Набагато важливішою інформацією є ось це. Абітурієнту, про нас, наука, освіта, ресурси та сервіси. Це взагалі начебто частина меню, лише не зрозуміло, чому його винесли сюди, а ось тут зверху залишили якесь дуже дивне меню. Отже, нам треба якось це скомбінувати і продумати, як буде краще. Фактично, сайт наразі виглядає жахливо, і треба з ним щось робити. Отже, давайте приступимо до редизайну головної сторінки. Я підозрюю, що це такий фірмовий стиль, білий та блакитний, і ми будемо використовувати ці кольори в нашому дизайні. Знаходимо в інтернеті трошки інший варіант логотипу Києво-Могилянської академії, він більш компактний, і я би розташувала його по центру нашої сторінки. Зробимо відступи від краю на п'ятдесят пікселів, тому що Такі елементи, як меню та якісь інші, у нас можуть виходити за зону основного контенту. Отже, вони не будуть вписуватись так в сітку, і для цього нам треба виділити безпечні края, від яких ми будемо відштовхуватись і робити меню в виді гамбургеру. Отже, в цьому форматі нам не треба робити нічого суперкреативного, тому що це університет з багатою такою історією, і нам треба зробити щось, що буде відображати саме їх історію. В цілому інформації не дуже багато на головній сторінці, тому можна приступати до роботи. Ось ці іконки ми взагалі приберемо. Переключення мов треба подумати, де можна розташувати. Зараз мене цікавить загальна структура, і я хочу накидати все, що буде там найбільш важливим на сторінці. Отже, зробимо hero-image. В мене вже є контейнер. Hero-image у нас повинен бути від краю екрану до краю екрану. Це треба для того, щоб у нас не було обрізаної картинки, коли ви відкриєте на великому екрані і побачите, що воно виглядає ось так обірвано. Отже, шукаємо картинку з шириною тисяча дев'ятсот двадцять пікселів. Я хочу скористатися плагіном Unsplash і пошукати, наприклад, студентів якихось. Взагалі, коли ви працюєте для якоїсь компанії, створюєте сайт, і якщо у вас немає їх фотографій в високій якості, ви можете шукати референси і потім вже створювати контент залежно від цих референсів. Тобто ви можете сказати, ми бачимо ось такі картинки тут, і це буде здорово, наприклад, студенти, які працюють десь в аудиторіях, і запропонувати зробити фотосесію професійну для того, щоб отримати такі фотографії. Наразі вам достатньо просто знайти якісь картинки, які будуть відповідати цій тематиці, для того, щоб надихнути вашого замовника. Ось ми шукаємо студентів. Мені подобається історія з такими книжками в бібліотеці, тому що Києво-Могилянська академія – це такий більш гуманітарний університет. Наскільки я знаю, там навчаються журналістиці, вивчають мови, тому мені здається, що бібліотека дуже актуальна. Можливо, нам треба пошукати не лише студентів, а саме бібліотеку, тому що бібліотеки завжди виглядають дуже класно. Якщо ми зробимо таку фотографію, то то вже буде якийсь Хогвартс, але це також має місто бути. Але такі штуки треба обговорювати саме з замовником. Можливо, вони захочуть використовувати щось таке, тому що в цій концепції щось є цікавеньке, і враховуючи всю історію Києво-Могилянської академії, це також можна показати через якесь, якийсь меджик, чарівність. Отже, в принципі, можна використовувати таку картинку. Це такий креатив, і якщо, наприклад, додати якийсь слоган, буде дуже класно, і це буде приваблювати молоду аудиторію, особливо всіляких поціновувачів Гаррі Поттера Це буде дуже здорово. Взагалі, мені дуже подобається ця картинка, тому давайте залишимо її. Що класно в цій картинці? Тут є центральний об'єкт, він врівноважує наш логотип, який знаходиться по центру, і у нас є фон, який не відволікає від суті. Тому дуже здорово воно виглядає і мені дуже подобається. Далі нам треба прийняти до уваги такий момент, як у нас будуть переключатися наші екрани. Або ми робимо сайт, який буде на весь екран, і будуть змінюватися екрани один за іншим. І тоді нам треба створювати продовження цієї сторінки саме на стільки ж пікселів, тобто у нас висота тисяча вісімдесят, тобто нам треба її помножити на два. І чітко зберігати цю структуру. Для початку вам треба висмикнути лінійку і зафіксувати її саме на цій висоті. І потім вже зробити більшим наш фрейм. І це буде ваш другий екран. Або ви можете робити це просто ось такими екранами, фреймами один за іншим. В принципі, зміну цих екранів можна реалізувати для будь-якого сайту. Але для того, щоб вам було більш зрозуміло, будемо створювати один довгенький такий макет і накидувати туди інформацію. Вам треба слідкувати для того, щоб у вас головна інформація, яка у нас є на сайті, на головній сторінці, на першому екрані, щоб вона вміщувалась у висоту екрану. Тобто ви повинні захопити всю увагу саме тут. Отже, тому приваблюємо людей красивим hero-image і можемо навіть створити якийсь слоган. Для цього повернемось на сайт і подивимось, що вони тут пишуть. Якраз на латині у нас є такий слоган «Tempus fugit, Academia sempiterna» – час плинний, академія вічна. Ось ви бачите, як я вгадала з цим зображенням літаючої книжки. Я думаю, що це нам підійде. Отже, пропоную розмістити тут цей слоган. Якщо ми розташовуємо текст над книгою, то тут ми маємо на бекграунді лампи, які такого ж кольору, як наш текст, майже білі. І тому погано видно цей текст. Можна розташувати трохи нижче, і тут у нас більш однорідний фон, але мені здається, можна зробити текст меншим. І воно виглядає доволі непогано. Можливо, навіть ми можемо поправити картинку трошки, підняти. Ось так. Для того, щоб перевірити, як виглядає ваш дизайн, можна натиснути Preview. Ось так виглядають ваші пропорції. Можна продовжувати рухатись далі. Для того, щоб додати перемикання мови, зробимо ось два таких посилання і оберемо колір, як в нашому логотипі.
І треба показати поточний, який у нас вибраний. Отже, підсвітимо його таким більш блідим кольором, тому що він вже вибраний, тобто на нього вже натиснули. Ось таке пояснення ми зробили. Час плинний, академія вічна. Мені дуже подобається цей слоган. Коли ми створили головне зображення, нам можна перейти до блоку «Історія Києво-Могилянської академії». Тут можна розказати щось цікаве, якісь факти, але не дуже багато, тому що нам треба утримати увагу користувача. Додамо невеличку історичну справку і зробимо в такому газетному стилі. В них на сайті є ось такі зображення. Я думаю, що їх слід додати. І потім тут розказується трошки такої лірики. Протягом чотирьохсот років свого існування Києво-Могилянська академія знала часи розквіту і забуття, небувалих інтелектуальних злетів і гірких поразок і так далі. Це можна зробити, виділити жирним шрифтом і розмістити по центру сторінки. Далі я хочу розмістити текст трошки в форматі енциклопедичному, для того, щоб показати всю історичну цінність і передати всю, весь вайб цього закладу. Ось тут ми можемо розмістити елементи з фотографіями і поруч зробити текст. А на прев'ю воно виглядає доволі непогано. Як на мене, сюди проситься якийсь такий завіток, елемент, який буде доповнювати всю цю історію і гарно показувати історичний контекст цієї академії. Факультети розміщуємо в вигляді ось такої плитки. За бажанням можна розмістити ще якісь іконки, які характеризують кожний з напрямків. Але ми зробимо такий аскетичний варіант для того, щоб показати структуру. Далі ми можемо створити блок «Актуальні новини» і тут вже розмістити те, що вони показують на поточному сайті. Ось таким чином, за такими принципами створюється дизайн сайту. Взагалі, будь-який дизайн створюється ітеративно. Спочатку створюється якась структура, яка вас більш-менш задовольняє, і потім вже починаються зміни. Тобто ви робите будь-яку сітку, щось накидуєте, і після цього створюється ще одна версія макету. Це такі чорнетки, які не бачать замовники. Це бачите лише ви та ваша команда, якщо ви працюєте з кимось в парі або взагалі в групі. І ви починаєте творчий процес, коли ви можете навіть міняти сітку, міняти шрифти.
створювати щось інакше для того, щоб покращити сприйняття. Саме ітеративність дозволяє прийти до якогось дуже класного рішення, тому що дуже рідко буває, коли перша версія дизайну буде задовольняти вас та замовника. Якщо у вас є якісь амбіції як веб-дизайнера, вам завжди буде цікаво створити щось більш цікавіше та неординарніше, ніж ви створили спочатку. Але без цієї структури, без цієї бази ви не зможете зробити щось по-справжньому оригінальне та класне. Ось такий редизайн сайту в нас вийшов. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви зрозуміли фундаментальні базові речі дизайну. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. З вами була я, Юлія, і канал веб-дизайну THE LIKE. До нових зустрічей!